Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати печінковий паштет з курячої печінки. У мене тут куряча печінка, дві морквинки, цибулька і все. Нарізаємо цибульку, можна грубим кубиком, вона так буде потім блендуватися. Відправляємо до нашої печінки. Так само морквинку. Додаємо оливкової олії. І я ставлю запікатися на півгодини. І так, наша печінка запеклася. Зараз ми її проблендеруємо. Додаємо сіль, перець, спеції за смаком. І масло. Все гарно перемішуємо. У мене така є спеціальна тарілочка, де я завжди зберігаю паштет. Перекладаю. І ось такий у мене паштет получився. Смачного!